Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Тема сьогоднішнього відео більше інформативна по продажі наших бджіл і бджолиних маток. Перші бджолопакети сезону 2023 в перших числах, останніх числах квітня, в перших числах травня у нас продані всі практично. Там остався один-два, я не рахую. Слідуючим будемо ще продавати бджолині пакети, бджолині відводки любої комплектації з 15 травня. Ціна стандартного бджолиного пакету 1300 грн. Можна буде комплектувати в будь-якому співвідношенні розплідні, кормові матки. Наприклад, одна кормова, одна розплідна матка. Нема різниці по бажанні замовника. Вартість рамки 250 грн, матки 300 гривень. Перші плідні матки будуть відправлятися не раніше, ніж 25 травня. Неплідні не раніше, ніж 20 травня. Так, коротенько все на сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, пишіть коментарі, телефонуйте. Найкраще вечірній час після 20 години або пишіть повідомлення в Viber. Буду радий відповісти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!